Ну, вроді нічого серйозного немає тут. Невеличкий вроді щось такий. Ось на порогові. Ну, це він вже із скловолокна цей поріг. Підшліфувати, чуть-чуть підтягнути. В принципі, нічого страшного. І арочка з двер'ю. Двері я сразу сказав, що будемо валити повністю. Ну як, краска переход. Лачком будемо валити усю. Розберемо ручку, розберемо це все. Так буде по-правильному. Розтягнемо красочку і нічого не буде видно. Що касається арочки, в принципі, вона практично рівна. Є тут невеличкі вм'ятинки, які можна буде підтягнути. В цілому зазор на місці остався. Не потягло нікуди. Знутрі також не надуло. Тобто обійшлось воно малим, малою кров'ю. Я думаю, що просто це все вишліфується і легонько протягнеш шпакльовкою. Легонько. Тут воно не ощущається нічого абсолютно. Ось такий фронт роботи, друзі. Напишіть в коментарях, скільки ви б взяли за роботу. Покрасить оцей участок, да, нормально, з переходами і так далі. Як би ви зробили переходи, допустим. Чи ви тут би робили переход, чи вище б лізли. Так же само і з двер'ю. Як би ви робили переход, чи сюди в переход, чи розбирали б і так далі. Тобто буде цікаво просто конкретно почитати, хто як би зробив би. Понятне діло, що поріг зніматиметься і проще його лачком накрити весь. Ну а там опять-таки, там покаже. <laughs> Фарбу я вирішив підбирати на Островського в перевіреному місці, де я дуже часто відвозив лючки різні. Зараз я заодно вам покажу, де воно знаходиться, багато хто не знає. Ось ми повертаємо направо і їдемо. І їдемо сюди, і потім під віадук так ми ниряємо. Тут все просто. Ну, я ж кажу, напомню, що багато хто не в курсі. Як тільки ви проїхали цей тунель, зразу буде поворот вліво. На тій же ж площадці, на тій зоні, і знаходяться колористи. А іменно чудовий колорист, який дійсно підбирає дуже гарну фарбу. По крайній мірі, один з найкращих у Дніпрі, який може підобрати і важкі кольори, трьохслойки і тому подібне. Зараз більш детально вам покажу, де воно знаходиться. Тут дорога, звісно, не дуже.
Так, щас, щас, щас. Ось в цьому приміщенні. Там я заїхав. В цьому приміщенні ось десь двері. Отут і знаходиться колорист. Сюди ми і заходимо. Так, для інформації, значить, двісті грам у нас тут іменно на Островського коштує триста п'ятдесят гривень. Тобто я заплатив в общей сложності сімсот гривень. Я вважаю, це недорого, чудово, абсолютно. Е, Одне, що по времени сказали підождати, ну, якщо сьогодні у нас вівторок, підождати аж до понеділка. Ну, тиждень. Ну, я, в принципі, не спішу, ради Бога. Головне, щоб якісно, чотенько. Ну, я не встиг, буду красити. Все одно в мене все роздувати треба. Ну, в цілому, приятна ціна. І знаю, що зроблять все на височайшому уровні. Так, ну ви поняли, да? Від тіля он я заїхав. Від тіля. І ось так проїжджаєте, проїжджаєте. І ось, ось це здання. І ось ці двері. Сюди заходите. І там підбирають фарбу. триста п'ятдесят гривень за сто грам, друзі. Так що на заметочку, на всякий случай, можливо, хтось не в курсі. Така невеличка реклама. Так, ну що, другий день роботи. Запускаю я автономку, ось поставив. Кстати, неплоха штука. Сейчас розкочегарює. І мені на цей бокс, в принципі, нормальна тема. Работать можна. Так, значить, що тут у нас? Я все вивів і розматував під ґрунт. Сьогодні все це погрунтується. Буду ґрунтувати акрилоуретановим ґрунтом оливковим. От. Він дуже мені подобається. В принципі, там двічі стягнув. Шпакльовка це у нас пом'якшена була. Пом'якшена універсалка Soft Extra. Нормально. І сам поріг теж я. О, бачите, як починає гухкотіти. Нормальна тема, мені нравится. Так, і сам поріг, пацани, теж розматував, вивів. Вообще все чотенько. Ну, мені нравится. Загрунтується і нехай стоїть, бо краска, як оказалося, буде аж в понеділок, а сьогодні четвер. <laughs> Так що погрунтуємо і на цьому все.
Давай, давай. Так, у кого стоїть така штука, друзі? Ось така автономка дізельна. Напишіть, хто як пристосувався з нею. Я просто так по-бистрому викинули туди. Чисто, знаєте, як воно. Хотілося на підставки все зробити чотенько, кинути ту трубу через батарею. Ну, воно ж як обично. Давай побистріше. В общем, ось вона стоїть. Зараз тут вона включена в сеть. Ось все в сеть. Провід. Ну, можна його і від акумулятора поставити. Розганяється зараз. На повну мощність вчора ставив. Фугує тепло прям піпець. Потім скинув там е, всього десять положень, я на вісім, на восьме положення поставив. В общем, отаке. В принципі, я довольний такий. На цей гараж, ну, в принципі, нормально. Хорошо. Працюємо далі. Ось, кстати, цей ґрунт, який буде примінятися. Оливковий такий чудовий. Акрилоуретановий. У нас він в продажі теж є, один і два кілограма банка і каталізатор двісті п'ятдесят міліграм. Мені нравиться. І все це я буду розріджувати от, акриловим розчинником. Обов'язково, де він? Ага, акриловий розчинник, мабуть, закінчився. А, ось він. Ось акриловий розчинник. Оцим буду розчинником розріджувати мультифюллер. Антисилікон також мультифюллер. І для мийки обладнання також мультифюллер. Тоже офігенні матеріали. Що по ціні, по якості вообще, я аналогів поки що не знаходив. А от чим будемо його потім лачити, це вже подивлюся. Може експрес швидкий, а може і X-Premium кераміку візьму. Тоже прикольна тема. По ідеї розчитую зробити все-таки ось сюди переход і завалити все це лачком в переход. Я думаю, буде нормально. Ось такою шпакльовкою я виганяв. Просто шикарно, просто шикарно. Це пом'якшена універсалка. Я, якщо чесно, ну, граючись, оце підготовив, просто граючись. Вона сипеться, порів практично немає. Вона пом'якшена, можна як резиновим стягти, так і металічним трошки, знаєте, як підвитягнути, як універсалкою. Класна консистенція, м'якенька, така, тянеться чудово, можна розложити, як тобі треба, погратись нею. Ну, мені подобається. Шкурив я сто двадцяткою, сто п'ятдесяткою перебивав потім. І на двісті двадцять вже вийшов.
Потім триста двадцяточкою на машинки трохи збив. Вообще шикарно. Шпакльовку рекомендую. Тим більше вона недорога. Ну, реально класно, реально класно. Я вже нею, наверно, та ну більше, ніж рік працюю, навіть універсалку не беру. Стекло, допустим, стекловолокно. І ось оця Soft Extra. Просто шикарна шпаклівка. Попробуйте, пацани, хто не брав, ну піпець прям. Примінять будемо сюди ось такий грунт дев'ятсот перший оливкового кольору. Ось так він виглядає. Класний грунт, перевірений вже давно і давно. Мені він подобається. А подобається він мені тим, що він є антикорозійний, він є порозаповнювач і можна примінити як мокрий по мокрому. На вагах, якщо його е, мішати, то п'ятнадцять грам каталізатора на сто грам грунта. Потім додаю вже розчинник, коротше, така ситуація. Зарядив я його в пістолет. З дюзою один і три викрутив повністю е, подачу матеріалу і притушив трошки факел. Тим самим він економ... ми зекономимо і матеріал, і нам, по суті, сюди не треба багато його налажувати. Я напомню, що ґрунт акрилоуретановий, е, не треба навалювати сильно. Тобто він вже працює навіть при тоненьких шарах, як ви лаком ложите, то, то приблизно так же, так же само. Перший слой ми просто тоненький зробимо, потім другим вже більш плотніше положимо і, в принципі, все. Ось отак воно все це працює. Ось так, як бачите, першого слою достатньо. Він дуже гарно натягується, дуже чудово натягнувся. Другим шаром ми вже більш плотніше положимо, та і все. Ось вам цей ґрунт чудовий. Як бачите, тоненько, гарненько.
На невеликому давленні достаточно. І в нас вже натягнутий ґрунтець, як наче ми будемо валити по мокрому. Нехай підтягується, і другим уже більш жирнішим слоєм ми його завалимо. Грунт просто шикарний, мені дуже подобається. Провіримо.
Будемо, будемо сподіватися, що так. Треба буде подивитися по цьому, по, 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 по електриці, тому що в мене тут на роботі теж дурдом з цим.
Приветствую.
От. Ну давайте в одинадцять, давай, понеділок.
Привет. Привет.
Да, я, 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 я гадаю, да, да, я гадаю, що все буде норм. Дякую, дякую.
По просьбе трудящихся заїхав узнать ціну за сто грам на подбор.
Кажи. чотириста, звичайно. Якщо ксералік чотириста вісімдесят.
Так, ще раз. чотириста.
Да, чотириста вісімдесят.
Поняв, поняв. Стойка Дюксон, да? Милю. Я просто що там питав, там питав, люди питають. Кажу, та я заїду, узнаю, яка ціна зараз вообще в цілому. Середня, скажімо так. Там, де нормально роблять фарбу. Ну, у вас чотириста, да?
Не знаю.
Це просто обичний металік там і так далі. Якщо щось сложніше, понятне діло, трьохслойки так і тому подібне. А по коду
триста.
триста гривень. Поняв, поняв. А яка загруженість? От, допустим, я був на е, Островського заїжджав. Там, допустим, тиждень треба ждати. Ну, от віддаю лючок, тиждень мені сказали ждать.
Ні, у мене дня чотири у мене.
Плюс-мінус дня чотири. Поняв. Ну, собственно, и все. <laughs> Удачи. Всех благ, пацаны.
Да, добре. Давай.
Давайте.
Так, ціну всі чули. Ось тут знаходиться колорист. Тут також і фарбують автомобілі. Ну, а ми їдемо далі.